Тут у нас є один контакт, який відповідає за живлення, так званий плюс. Під'єднуємо до плюса. І оскільки у нас однокольорова стрічка, інший провід під'єднуємо в інший отвір. Для цього призначений. Вмикаємо. Так, стрічка у нас запрацювала. Що нам потрібно зробити для цього, щоб керувати цим контролером? Нам потрібно під'єднати його за допомогою смартфону до програми, наприклад, Smart Life. Да? Тобто під'єднуємося до програми, додаємо, натискаємо плюсик, додати пристрій, воно шукає у нас тут пристрій, під'єднується цей контролер як до Wi-Fi, так і по Bluetooth, працює і разом з програмою Tuya. Так, знайшли Smart Wi-Fi Lighting. Підключилося до мережі. Оскільки наш телефон під'єднаний до роутера, то зараз наш пристрій через телефон отримує доступ до роутера. І в подальшому ви зможете під'єднуватися і вмикати світло, там, знаходячись в іншій кімнаті, в іншому місті через інтернет. Так, завершено. Що ми можемо робити? Ми можемо вимкнути з телефону це все. Можемо запрограмувати таймер вимкнення і включення, і вимкнення цього. Можемо міняти яскравість його.